Усім привіт на нашому каналі. Ось і дійшли ручки у мене відзняти відео вам з клубнички нашої. Тут потрібно полоти цю, що була раніше посаджена, як бачите, міжряддя вироблене було, але так як суш, трішки грудками треба буде знову виробляти і йти полоти. Є і кульбаба, і морозенко, чи морозенки, ну, в общем, робота є на цій грядочці. Покажу вам те, що ми посадили, за що я говорила. Трішки нам не вистачило, завтра вже маємо їхати добрати саджанці. Ось так виглядає клубничка. Дивіться, які кущики шикарні. Які рядочки гарні. Це у нас сорт Азія. Гарно вже попускали вусики. Пускають далі. Кущики, дивіться, скільки. Гарно полита. Ось. Отак гарно виглядає. Завтра хочемо поїхати добрати, так як нам не вистачило пів рядочка клері, пів Азії і один рядок хочемо ще Азії. Так як садили два сорта, будемо порівнювати на трішки більшій площі. Ось гарні теж вуса. Клері то взагалі, звісно, понапускала. Потрібно вже буде йти і ось так ближченько заправляти. Я її вже просапувала раз, цю клубничку, а це прийшла, знову будемо ось так от проскубувати, тому що десь був дуже дрібний бур'янець, і вона, ось дивіться, як гарно перій вискубується, де є. І ось так треба проскубати, щоб не було у нас бур'яну, бо якщо запустимо, потім буде важко справитися. Ось. Дивіться, ось так. От так. Треба ставати трішки сапичкою, трішки руками. І будемо ось так от працювати. Заодне по ходу будемо заплітати вуса. Ось так от. Гарно проляти. Це ми поливали позавчора, здається. Привіт, красотка! Ну що ти прийшла? О, боже мій, гуляй, Грета, гуляти. Грета, гуляти. Прийшла допомагати мені, да? Толоче. Іди, гуляй, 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 доця. Гайда. Гуляти. Грета, гуляти. Гайда гуляти.
Тут уже прийшло і допомагає. Дивіться, кущики шикарні, оскільки вусів вже понапускали, прям круто. От ось його. Дивіться, раз, два. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вусиків з одного кущика. Ось так вона в нас за місяць покущилася. Такі листочки, до речі, також перші ці, які на ній були, старалася я при сапці видаляти, але не кругом видалила, тому по можливості буду видаляти. Вони нам не потрібні. Ой, дивлюся не на камеру, а дивіться, які красені, жирненькі. Ми її підкормили. Підкормили ярою комплекс. Дуже хороше таке добре, бо там гарна формула, чоловік казав, я то не дуже розуміюся, але якось так. Щоб вона була ось така красунька, вона в нас до осені, виходить, ще гарні сформує рядочки. Ну, вже осінь, правда, вже вересень. Слава Богу, 2 вересня вже. Вже дітки пішли до школи. У нас також вже цього року є першокласниця. Старша донечка пішла у перший клас. Вчора були на святі. Поки що дитина дуже задоволена. Ось, дивіться, як гарно. Ну, бачите, вусиків багато. Також треба міжряддя мотоблочити знову буде. Дуже чекали дощу, але дощу немає. О, дивіться, вискубується гарно. Ось таке підсохше стараюся повидаляти. Ну, в общем, наводимо ось так от марафет. Дивіться, які грубі, класні вуса. І вже з вуса пішов знову вус. Ну, тобто, почала гарно дуже кущитися. Так, я тут вже проскубила. Ось так от. Тут у нас є ще грицики якісь посходили, поливається, та біля саджанців є бур'ян на міжрядді, стільки немає. Ось, і отак от ми, як бачите, працюємо. Чоловік працює біля паркану, заливає далі фундамент, так як роботи вдосталь, то працюємо хто де. По господарству у нас начебто все добре. Трішки пізніше відзнімлю відео, що у нас з поросяток залишилося. Ми трошки попродали. Ось.
Такі у нас справулечки. Дивіться, як гарно витягається пирій, коли гарно пролято корінь який. Трьохкунець, кущ. Прям кущиться. Ось. Ну, отак от буду продовжувати далі з кожним рядочком. Будемо наводити красоту. Ось вусик чомусь підсох, не знаю чому. Можливо, при сапці десь пошкодила, коли сапала. Можливо, від спеки. Така ж була спека вже жахлива, що капець. Дивіться, як гарно. Вусиків скільки. Красота. Супер. Ну, я дуже задоволена поки що саджанцями. Саджанці, до речі, брали у Анатолія Лисько, ягідна колекція. Кому цікаво, можете знайти їх. Вони є і у Фейсбуці, і є, да, у картах в навігації. Знайти їх взагалі не важко, тому, будь ласка, ми задоволені якістю саджанців. Ось. Хороший відповідальний продавець. Ми замовили і коли нам було зручно, поїхали, забрали. Так, ось так. Також замовили саджанці іншого сорту. Сорт Федеріко. Чи Федеріка, чи Федеріко. Ну, щось таке. Замовили завтра, 3 вересня, ми поїдемо, заберемо ці саджанці. Я не знаю, можливо, покажу вам наш шлях до Анатолія. Побачимо, як буде в мене, який буде настрій. Чи буде в мене настрій до відео, тому що зняти для мене відео це теж так. Треба, щоб був настрій. Я не знаю, як люди знімають по декілька відео на день. Мені це важко дається. Ось. Тому такі у нас справи. Добре, друзі, буду продовжувати працювати. Усім дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока, бувайте!